Отут планується сховище на 2600 тонн. Можна буде спостерігати за процесом його будівництва. Поряд вже є існуюче сховище на орієнтовно 1000 тонн з вентиляційними камерами. Роботу обладнання існуючого, да, і як там все буде зберігатися, я вам в цьому році ще покажу. І як буде етапом за етапом будуватися це сховище, буду вам показувати, тому можете приєднатися до каналу і дивитися як серіал, кому це цікаво. До речі, зверніть увагу, поруч будуються теплички, я до того проекту ніяк не дотичний, нібито як там буде вирощуватися лохина, зможемо поспостерігати це трошечки нібито збоку. Да? В процесі, як тут у нас ідуть темпи реалізації і як буде виконуватися у них. Зараз я перейду в іншу локацію, покажу, що вже зроблено. Оце частина старого фундаменту, частина з нього піде в проєкт, частина з нього ні, вона піде під ноль, тому вона просто так залишиться. Ось. Наразі вже викладена така площадка з плит, яка в подальшому нам буде треба. Ось. І буде реалізовуватися отак от проєкт. Вже підтягнутий силовий кабель, можна подивитися від підстанції, фото там покладу. Ось, ну, тобто наразі це все так виглядає.